Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 серпня 2024 року. І ми завершуємо, мабуть, цим відео огляд всіх сортів винограду. Ну, хочеться відповісти вам на одне із таких часто задаваємих запитань. Чи врожайний аватар? Ну, можете подивитись, врожайний чи ні. Це в нас аватарчик. Дивіться, в цьому році показує, які чудові, ну не то що чудові, а мабуть шикарні результати. Якщо з ним працювати, то чому аватарчик не врожайний як? Дивіться, врожайний, дивіться, які грони. Грони, ну, я думаю, тут за кілограм, як і не більше. Ось, що не візьми, то гронки такі, ягода велика, важка. Ну, це щось, ось подивіться, які чудові ямочки в ягодки. Ну, шикарна гібридна форма. Ось, дивіться, яка гронка. Ну, тут, я думаю, за кілограм, якщо не більше. І тут вона така не одна. Просто шикарний сорт, шикарний кишмиш. На даний час це щось неймовірне, щось неземне. Один із кращих, я, мабуть, думаю, на даний час. Кращого поки що я не назву. Дивіться, які грони. Грони просто велетенські, ягода дуже крупна, дуже смачна. Подивіться, ось яка ягідка, який красивий розмір, які ямочки, ну, навіть не ямочки, а кратери і ліон. Подивіться, розміри просто вражають. І якщо подивитися на врожайність, це все один кущик. І кущику цьому лише п'ятий рік. І дивіться, результати просто чудові. Я дуже задоволений цим сортом, ще й кишмишем, скажімо так. Ну, врожайність, я думаю, кілограм тут під 30, там, якщо й не більше. Якщо вам цікаво, напишете в коментарях, що вам цікаво узнати, скільки тут вийшло, яка вага, загальна вага врожайності, то я буду зрізати тут гроночки, ось будемо вже знімати цей врожай, зрізати і общу вагу всіх грон зложу до кучі. Коли зріжу останню грону, я, якщо вам цікаво, якщо ви напишете, я вам повідомлю, що в нас вийшло з п'ятирічного куща. Ось такий аватарчик. Я думаю, я відповів вам на таке часто задаваєме запитання, чи врожайний аватар. Ви бачите самі, ну, врожайний. З аватаром потрібно працювати.
Тому що є за що тут працювати. Просто неземний сорт з такими розмірами, з такими товарними якостями, з такими ямочками. Ну, це щось неймовірне. Якщо його вивести на базар і вивісить, я думаю, ну, покупець буде в захваті і жоден не пройде мимо, дивлячись на цей гібридний форм. Він дуже-дуже чудово висить. Він уже тут, ну, я думаю, десь, ну, з недільку днів 10, як з такою нагрузкою він уже витяг. Десь на 10 вересня вже де менші гронки можна було зрізати, де більше трішечки в нас підтягнулися, але вже будемо знімати, бо вже тягти нікуди, виноград вже востребуваний, він вже закінчується. Тому будемо вже підрізати, та щоб і кущик не виснажувати, і лоза дозрівала. Вже деякі лози визрівші, деякі потрібно дозріти, тому що вже як-не-як незабаром і жовтень, а там і обрізка. Ну, ось такий аватарчик получився в цьому році. Так що результат, я думаю, він показує хороші, але з ним потрібно трішечки працювати. Длинну обрізку я вже в цьому році також бачив не одне відео, люди викладали по аватарчику, що він вже, як кажуть, набирає обертів, і в інших людей він показує хороші результати. Ну, і розміри ягідки, і грони вже появляються. Деякі люди виставляли, що грони вже й до кілограма. Ну, а мені також цікаво, яка буде сама більша вага грони. Як я вам і обіцяв, що ми проводили один конкурс із пам'яті Шмільова, угадай вагу грони і виграй саджанець. Я думаю, ми проведемо таку ще один розіграш із аватаром. Я думаю, буде цікаво. Багато кого було зацікавило те відео, багато прийняло участі людей. Дуже-дуже було приємно, що ви дивитесь, що вам це цікаво. Тому, як і обіцяв, ще один конкурс ми проведемо на аватар. Розіграємо також один саджанець гібридної форми або сорту, хто як хоче, так і називає. Ну, я думаю, що до цього воно великої ролі не зіграє. Ну, як є воно, так воно є. На аватар. Ось оця, на мою думку, одна із самих великих гронок. Ми її залишимо. Сьогодні в нас 22 вересня і через недільку, це в нас буде в слідуючу неділю, ми ну, знімемо результат, На вагах зріжемо, щоб все було чудово. 29 вересня ми її зрізаємо також у відео і ложимо на вагу. І хто угадає як можна точніше вагу грони, той отримає саджанець. Якщо це буде хтось із місцевих, то і отримає ще оцю грону у подарунок. Так що, кому цікаво, будь ласка, приймайте участь. Але одне хочу вас ще повідомити. В минулому відео я трішечки, ну це моя така була, не, як то кажуть, недосказано, що я не договорив умови участі. Участь приймають лише ті коментарі, які прокоментуєте ви на YouTube каналі. Під відео, якщо ви дасте свій коментар із вагою, ті тільки учасники будуть зараховуватися в конкурсі, будуть приймати участь. Якщо я також виложу це відео і на Facebook ссылочку, але, будь ласка, хто поставить під ссылочкою в Фейсбуці, то участі брати не буде. Ну, тому що дуже важко відслідити скрізь. Тому давайте будемо, як то кажуть, по-чесному, хто подивиться це відео, хто вгадає вагу грони лише на YouTube каналі, щоб не було потім ніяких, що я десь щось не сказав, десь не договорив. Тому, будь ласка, всі, хто хоче прийняти участь, поставте коментар з вагою грони аватара і в коментарях на YouTube каналі, а не на інших різних там істочниках у Фейсбуці, під фото, під ето, лише коментарі на YouTube каналі. Повторюю. Тому, будь ласка, дивіться уважно, читайте умови, щоб не було потім неприємності, що я вгадав, але десь на іншому Фейсбуці, або десь під фото, або там. Так що, кому цікаво, переходьте, дивіться відео, коментуйте, і якщо ви хочете виграти саджанець аватару, то, будь ласка, я думаю, буде цікаво. Ось такий конкурс на розіграш саджанця аватара з цією гронкою. Ну, а зараз ми зріжемо деяку гронку, також розріжемо декілька ягід, подивимося на клас безнасінневості і зріжемо декілька ягідок на вагу, подивимося. Ну, а врожайність ви бачите самі, що вгорі, як можете подивитись, і внизу ось, дивіться, ось також є гронки, ось дивіться, яка чудова, чудова гронка. Ось грона, яка чудова. Та й ось на цій стороні, дивіться, ягода важка. І ось дивіться, яка гронка на тій стороні в нас Ламборджині. Ось, ну, то врожайність, я думаю, ви бачите самі.
Так що ось така відповідь на ваше запитання, чи врожайний Аватар. Я думаю, врожайний. Ну а на наступний рік подивимося, що буде тут на наступний рік. Багато хто, можливо, скаже, в цьому році ось оце і все максимум, наступний рік тут нічого не буде. Подивимося, як себе показує результат. Чи це перегруз, чи не перегруз, чи покаже він на наступний рік, які будуть грони, яка ягодка. Ну а зараз ми зрізаємо гроночку і будемо на вагах дивитися вагу ягідок. Так що Аватар – це шикарна гібридна форма, яка показує хороші результати. Ну ось таку ми зріжемо середню невеличку гроночку, але з чудовою ягідкою. Ось дивіться, в яких є ось такі ямочки. Ну, зараз я візьму наші ваги. Так що ось так положимо цю гроночку і подивимося вагу ягідок. Так, десь щось так, 0. Ось дивіться, 7. Ягідки можуть достигати до 10 грамів. Ось 7 грамів ягідка. Ну це, повторюсь, ми зрізали таку стандартну гроночку аватара. Ну, всі ягодки під 7 грамів. Ну, зараз ще одну, 7. Ну, а якщо вже вибирати ягідки, то зрізавши ось, наприклад, оці ягідки, де у нас зовсім тут такі здорові ямки. Ну, дивіться, ось 4. Зараз ще одну ягідку я зріжу. Ось, дивіться, які на руці. І подивимося вагу цих ягідок. Дивіться, 9, 8,5, 8,3, ось 9,6 до 10 грамів ягідка. Ось 9,9, 10 грамів. Тому, дивіться, візьмемо 5 більших, 5 менших, 10 ягідок у нас 81 грам. Тому середня вага ягідки 8 грамів. Як для кишмиша, це дуже-дуже хорошо, що ось такі розміри. Ну а зараз ми ще розріжемо ці ягідки і подивимося на клас безнасінневості. Дивіться, це перший клас 100%. Дивіться, Ось. Ну і ще ж враховувати потрібно нагрузку. Нагрузка тут, я повторюсь, я думаю, кілограмів буде під 30, а можливо і більше. Тому давайте, будь ласка, кому цікаво, напишіть, якщо вам цікаво, тому я все зважу і вже в кінці скажу, яка у нас вага на кущеві в цьому році аватару. Ну, що розрізати, що не ягодку ріжемо, то тут взагалі не видно нічого. Дивіться, ось такий аватарчик. Просто шикарний. Ягідка дуже-дуже тверда. Мені подобаються такі тверді ягідки. Солодка. Шкірка взагалі, взагалі не відчувається. Цю ягідку, як говорять, можна так і поламати. Ну, бачите, вона тверда, така м'якіть біла. Ну, просто, просто шикарна гібридна форма. Чи сорт, це вже хто як хоче, так і говорить. Так що ось такий аватарчик в цьому сезоні. Дійсно, дійсно, дуже, дуже врожайний, хороший товарний вид просто на висоті. Такий виноград на базарі, я думаю, просто не затримайте. Та й ціна на такий виноград, я думаю, в рази буде вищою, чим інші. Во-первых, кишмиш з первим класом, з неземною красотою. Ну, це щось неймовірне. Так що будемо завершувати огляд наших кишмишів американців, які вже показують ось такі результати. Ну, а новинки, які зайшли до нас, ще будемо випробувати. Можливо, також десь щось хтось проявить себе. Але така краса, ну, я думаю, ще не скоро ми побачимо щось цікаве. І аватар, я думаю, буде ще дуже-дуже-дуже довго на наших виноградниках. Так що, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, підключайтесь до розіграшу. Я думаю, буде дуже цікаво. Пишіть і вгадайте ось вагу ось цієї красуні гронки. Ну, а там подивимося, що в нас покаже. І чи є також відповідь, чи є кілограмові грони в аватара. Я думаю, тут є. Бо багато хто говорить, та там нема врожайності, та там гронки 200-300 грам, максимум пів кіло і все. Ні, якщо працювати, аватар показує результат. Ви бачите все на своїх екранах. Це все один кущик, якому лише 5 років. Так що це не так і багато. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру.